Якщо хочете, то в першу чергу Христос і воскресає для таких людей. От для тих жінок-мироносиць Він воскресає, тому що вони не можуть прийняти смерть свого Господа, свого Спасителя, якому віддано стільки любові, і любов ця не перестає і не може перестати. І вона сильною є, як смерть, і сильніша за смерть. Перед нами взірець любові. І якщо ми <clears throat> прагнемо з чимось ототожнитись в Євангелії, серед багатьох інших прикладів, можливо, найважливіший і найбільший приклад є ці жінки. Їхня любов долає смерть, вона сильніша за смерть. І вони взірець такої любові. Річ не в тім, що вони служили. Річ не в тім, що вони просто сміливо стояли перед Христом. Річ в тім, що спонукала їх для цього любов. І вони йдуть до гробу. І вони можуть перелякатися, коли звіщає їм ангел. Вони можуть ще не повірити своєму щастю. Але саме того щастя вони й прагнуть. Щоб смерть було скасовано, щоб смерть було подолано.